Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Пам'ятаєте форми, які мені подарували на день народження? Щось вони залежались у мене, мабуть, треба їх вигулять трохи. Хочу спекти я тортик, зробити тортик, який називається літній. Беру одне яйце, додаю склянку цукру. Склянка у мене на 200 мл. Тепер яйце розтираю з цукром. Така ж склянка кисляку і чайна ложка соди. Знову гарно розмішую. В це тісто також можна додати за бажанням чайну ложку какао. Я залишу сьогодні тісто білим. Потерти яблучко сюди свіженьке. Я також не буду терти сьогодні в тісто яблуко. А тепер додаю тісто. Дві склянки, також склянки на 200 мл, 2 склянки борошна. Одну склянку додам, розмішаю, і другу склянку всипаю. І знову ж гарно розмішую. Дно форми застилаю пергаментним папером. Виливаю я тісто у форму. Буду включати газову плиту, розігрівати її до 180 градусів і випікати корж для торта до готовності. Залишу зразу я корж в формі, нехай він трохи охолоне, а вже тоді я буду його з форми приймати. Корж іще тепленький, я його перекладаю на тарілку, а сама починаю далі готувати різні інгредієнти для нього. Що мені ще потрібно? Крем у мене буде сметанний. Магазинна сметана. Цукор я додаватиму за смаком. Додам цукор, я взбивати сметану не буду з цукром, а так тільки розколочу трохи і залишу сметану. Цукор гарно, гарно й сам розчиняється. Чим рідший крем для торта, тим краще торт цим кремом просочиться. Для торта я нарвала малинки, Ось у мене ще є для торта банан і ківі. <laughs> Таке цікаве. Почищу я ківі, почищу, накришу банан і будемо вже ми збирати свій торт. Два банани кружальцями порізала, ківі порізала, один, отой менший, виявився гнилим. Добре, що другий великий такий. І малина. Ну, те, що в мене було. Тепер я беру свій корж і прям руками, чистими, помитими, починаю вибирати середину коржа. Залишаю тільки низ і боки. Ну, роблю таку мисочку я з коржа. А тоді ж уже будемо цю мисочку заповнювати нашою начинкою і кремом. Отак, на шматочки будемо вибирати тісто, корж такими, ну так, і класти на окрему миску. Подивіться, яка вийшла в мене мисочка. Сметану я вже з цукром розколотила, він розчинився. І ще додала я сметанки, цукру і трохи ванільного цукру. Бо подивилася, малувата пачка сметани на такий тортик. Що буду я робити далі? Тепер я свою мисочку отак змащу сметаною. Починаємо викладати наш тортик. Першим шаром я покладу банан. Сметанки трохи я відділю, щоб було боки тоді змастить. А оцю крихту чи шматочки, вірніше, ці шматочки я тепер вкину до сметани. І викладаємо поверх банана. Не все, частину шматочків коржа. Наступний шар у нас буде йти ківі.
Знову викладаємо шматочки торта. Тепер у мене є малина. Розкладаю малину. Полуниця, можливо, в кого є до цих пір. Використовуйте полуницю. Знову викладаємо шматочки коржа. І так, доки не закінчиться наша начинка, або доки не закінчаться шматочки коржа. Полю зверху кремом. Можливо, іще доведеться мені сметанку брати, бо хочеться, щоб же ж гарний тортик м'якенький був. Ось так. І дорозкладаю я зразу банан розкладу і ківі. А тепер, з вашого дозволу, завершальним акордом нашого приготування нашого літнього тортика буде ось у мене є шматочок якого там пористого, мабуть, шоколаду. От я зразу трохи затру цей тортик. І як ви вважаєте, дорогі мої підписники, чи смачний ми з вами сьогодні приготували торт? Торт літній. Тепер його ж на декілька годин потрібно залишити просочуватися, але краще залишу я його на ніч. Пройшла ніч, дочекалися ми того моменту, коли будемо розрізати з вами торт.
Подивимося, який же він всередині. Я вибачаюся. Вийшли перервані в мене зйомки, трапився невеличкий форс-мажор з моїм телефоном, поламався штатив, телефон упав, добре, що не побився. Повернемося до тортика, якого ми щойно розрізали. Подивіться на цей торт ось. Гляньте, скільки тут багато фруктів, ягід. Торт виходить, ось гляньте, дуже м'який, ось соковитий, а смачний — це слів немає. Ми вже ж один кусочок встигли і скуштувати, поки я своїм телефоном туди-сюди. Дуже вам рекомендую я цей смачний тортик. Готуйте. Корж же ж сюди можна спекти будь-який, який вам подобається. Рецепт цього коржа я напишу під відео. І він дійсно виходить дуже ніжний і смачний, і багато інгредієнтів туди не потрібно. Готуйте смачний торт літній. Дякую вам за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!